Ментальне здоров'я – це не лише про відсутність хвороб, а про нашу здатність справлятися з викликами, підтримувати внутрішній баланс і надихати інших. Сьогодні ми поговоримо про те, як знайти свій шлях до стійкості.
Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні у нас у студії спеціаліст Центру життєстійкості Тетяна Щеголькова. Наші глядачі хотіли задати вам наступні питання. Що таке ментальне здоров'я?
Ментальне здоров'я – це стан душевного благополуччя, коли людина може повноцінно жити, навчатися, працювати, тобто приносити користь громадськості.
З чого воно складається?
Ментальне здоров'я – <clears throat> це такий комплексний показник для людини, коли вона має певні цінності, тобто те, що для неї важливо в житті. Обов'язково має бути ефективна дія в цих цінностях, щоб людина знала, до чого вона прагне. Обов'язково треба правильно розподіляти свої ресурси і свої емоції. Ну і загалом важливо для кожної людини – це стосунки, це люди, які оточують. Це можуть бути близькі, рідні, знайомі, друзі.
Пані Тетяно, а що може нашкодити ментальному здоров'ю?
Ментальному здоров'ю може нашкодити в першу чергу ситуація, в яку людина потрапляє, неприємно. Ну от на сьогодні це умови війни. І шкідливі звички також впливають на наше ментальне здоров'я. Некваліфікована допомога лікарів, коли неправильно людині надали допомогу. Самолікування теж може впливати шкідливо. Ментальне здоров'я і наша життєстійкість були міцними, людина в першу чергу має подбати про себе сама, те, що в її силах. Ну, перш за все, це режим, в якому вона живе. Вчасно лягати спати, повноцінне збалансоване харчування, достатньо пити води, ну і, звичайно, отримувати позитивні емоції. Тож дбайте про своє ментальне здоров'я та будьте життєстійкими.